І ще одна новинка: триколісний велосипед, дуже класний, продуманий, все чітко. Він складається, його зручно транспортувати. Має таку низеньку раму, його зручно на нього сідати, широке сидіння вставками. Мотор тут розміщений по центру. Через передачі переключається дуже класно. Shimano Altus стоїть перекидочка, багажничок на 75 кг. Загальне навантаження 180. Укріплений такими швелерами. На кожному колесі стоїть дискові гальма, супорт. Колеса на промислових підшипниках, ззаді має стоп, має повороти, над крилами такі зміцнені кріплення. Має пас-систему, крутнули, воно вас підтягує. Також має ручку газу на рулі. Так як на мото, газнули і їдете. Встановлені повороти вліво-вправо, світло попереду, дисплей показує швидкість, стан батареї, пробіг, має дзвіночок. Вилочка алюмінієва, вона блокується, регулюється по жорсткості, є місце для кошика, хто хоче, може поставити спереді кошик. Втулки повністю алюмінієві і на промислових підшипниках. Диски вже стоять 180, дуже класно гальмує. Алюмінієві широкі педальки. Придбати можете на нашому сайті velokrai.com.ua. Також для замовлення пишіть приватні повідомлення. Маємо до них іще візочки, можна закріпити. У попередньому відео скидали.